Як писала вам вірш, прилетів соловейко, радісно мені щебетав. Я подумала: мама, і зраділо серденько. Може, він, як і ви, першим вірш мій читав. Ти не слухай нікого, пиши вірші, доню, хай їх люди читають, бо за душу беруть. Я слова ваші, мамо, геть усі пам'ятаю, вони линуть думками і на серці шкребуть. Поспівав соловейко, погойдався на гілці, любувався, дивився в вікно. А я витерла сльози. У людей бува гірше. Ти люби життя, доню, бо прекрасне воно. Гарна внучка є, діти, чоловік як підтримка, ніби чула матусі слова. Ти живи ради них і навчися радіти. Пам'ятай, ти теж мама, хоч дитина моя. Написала вам вірш, полетів соловейко, дрібен дощ у той час накрапав. Я дивилася вслід, то була моя ненька. Чоловік замість неї до грудей пригортав.